Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Сьогодні, браття і сестри, день пам'ять святого апостола Фоми, тож, напевно, поговоримо про Фому. Ми звикли вважати його, можливо, навіть якимось відмінним від інших апостолів, а святе передання навіть робить його в деякому мірі якимось невчасним, недолугим. Тут Фома останній повірив з усіх апостолів, там говориться в переданні про Успіння Божої Матері, що він теж не вспів попрощатися з нею. Тобто Фома постійно не вспіває. Мені не подобається той образ, який надають апостолу Фомі. Я не вважаю його чимось гіршим за інших апостолів. Можливо, він втік далі всіх в той момент, коли апостоли потікали з Гефсиманського саду. Можливо, так. Але я не думаю, що він був якимось гіршим. Я не можу сказати, чому з Фомою відбувалося саме так, чому він був останнім. Не знаю. Святе Письмо ніяк про це не говорить. Але шлях становлення, шлях увірування в Воскресіння Христове пройшли всі апостоли. Ніхто з них одразу не повірив. Ось прийшли жінки-мироносиці зранку від гробниці і сказали, ми бачили видіння ангела, а тіла Господа не бачили. Але вони кажуть, що воскрес Христос. Ніхто не повірив. Ніхто з апостолів одразу не повірив жінкам. А євангелісти прямо говорять, там Марк говорить, що і слова ці здалися неправдою перед ними. Тобто ж не повірили жінкам-мироносицям. І пішли далі самі, потім пішли ж Петро з Іоанном. Тільки євангеліст Іоанн Богослов пише, що побачивши пелени, він побачив і повірив. Я не можу коментувати це слово зі 100% вірогідністю. Це був унікальний день в житті всього людства, в існуванні всього людства, коли Боголюдина Христос воскрес із мертвих. Коли ми згадуємо події якоїсь давності, 10 років, 20 років, навіть якщо це були дуже яскраві спогади, інколи ми їх трошки зміщуємо. Людина не так чітко пам'ятає, як що достеменно відбувалося. Так, ми пам'ятаємо основну подію, але інколи можемо плутати хід подій. Навіть роки змінюються в нашій уяві. Тобто я цілком допускаю, що євангеліст вже писав по старій пам'яті, як це було, так він повірив, але коли саме це було, важко сказати. Просто це людський фактор, і в Євангелії він завжди чітко присутній. І це ще додає більш автентичності, що писала людина справді, яка щиро вірила, але все ж таки при цьому була людиною. Отже, кожен апостол в свою чергу повірив якийсь час. Можливо, це було в один той самий день, і вірогідніше за все ми бачимо, що саме так і було. Більшість апостолів увірували вже в той самий день до вечора, бо саме ввечері, в перший день, Христос і явився 10 із них. Фоми не було з ними. Але всі вони пройшли той шлях від недовіри до віри. І коли Христос їм показав, і коли вже ще через тиждень, коли Фома вже був разом з ними, Христос з'явився, Зробив цей жест назустріч невір'ю Фоми, сказавши, що ось іди і перевірся сам, доторкнися сам, побач, що я не привид. Притому євангеліст Лука говорить те ж саме про апостолів 11, про інших апостолів 10 за тиждень до того, які теж, коли Христос постав перед ними і сказав «мир вам», вони перелякалися, бо подумали, що бачать духа. Тобто і їх ми не можемо назвати щиро віруючими. Вся ця історія з святим Фомою, браття і сестри, нас підводить до того, що нам не слід осуджувати один одного в якихось моментах нашого життя. Хтось може вірити, хтось з недовірою поставиться, але той, хто повірив, не повинен осуджувати. А відповідно інший не повинен дорікати. Ми всі повинні старатися поставити себе на місце свого ближнього, бо кожен з нас є індивідуальністю, кожен з нас інший. Хтось з легкістю довіряє всьому, що бачить і чує, хтось за природою своєю підозріливий і недовірливий. І одному треба бути більш критично налаштованим, іншому менш підозріливим. І це все клопітка робота кожного з нас над самим собою. Я не думаю, що Фома був чимось гірший за інших. Можливо, це був яскравий приклад до того, як Христос приходить. Коли Фома був сам по собі, йому Христос не являвся, він долучився до інших, повернувся до цієї громади учнів Христових, і Христос з'явився йому. Але це вже все просто тлумачення, це вже просто теорія, припущення. Я не можу сказати достеменно, та й не потрібно воно. Цього уроку, який нам показує Христос і через апостолів, і, зокрема, через Фому, цілком досить до того, щоб ми не були поспішні на висновки один до одного, щоб ми не осуджували і не ставилися з зневагою до якихось проступків одне одного, бо з кожним з нас наступної миті може статися те ж саме. Те ж саме ми можемо просто бути не в кращому світлі виглядати, м'яко кажучи. Тому, браті і сестри, урок апостола Фоми тим важливий, що Христос завжди милостивий до кожного з нас і ставиться з терпінням до наших власних якостей, які ми не розвиваємо в кращу сторону, або не притримуємо їх негативний ріст. Христос завжди милостивий і каже, блаженні ті, хто не бачив, а повірив. І це стосується більше нас, християн. Але кожному з нас хотілося б побачити Воскреслого Христа особисто, так як це бачив Фома і інші апостоли. Але не дано нам. І нам залишається тільки вірити, не бачивши. Але це вже справді, справді віра, а не знання. А віра завжди дорожча. Тому, браті і сестри, урок, повторюсь, апостола Фоми принципово важливий для кожного з нас. Бо всі ми люди, всі ми десь недопрацьовуємо, всі ми маємо не тільки свої чесноти, а й вади. І от, розуміючи саме цей факт, що ми всі не є святими, що ми всі Тільки повинні спрямовувати себе до тої святості і не боронити іншим її здобувати. Саме це, браті і сестри, є запорука приходу Христа в життя кожного з нас. Тому що, як Він каже, той, хто повірить, того ми з Отцем прийдемо і в серці обитель учинимо. Амінь.